Доброго дня! Пропоную вашій увазі електричний Lexus U X триста E. Автомобіль дві тисячі двадцять першого року випуску. Повністю електричний, об'єм батареї п'ятдесят три кіловати. Автомобіль привезено з лізингового аукціону Італії. Дуже збережений стан. Має такий сріблястий колір. Тоновані задні вікна. Опціональні вісімнадцять диски красивого дизайну. Ледовську оптику. Автоматичне дальнє світло, асистенти, утримання в смузі, адаптивний круїз-контроль, екстрене гальмування, автоматичне дальнє світло, шкіряний салон, електросклопідйомники, електроскладання дзеркал, електрорегулювання рульової колонки, перфорована шкіра, електрорегулювання сидінь, підігрів та вентиляція передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, автохолд, керування мультимедією таким тачпадом, CarPlay, L E D щиток приладів, такий стан керма, адаптивний круїз, дах оздоблено чорним кольором, задній ряд сидінь. На задньому ряду сидінь також присутні підігріви та ю ес бі-порти для зарядки ваших гаджетів. Також в автомобіля присутній безключовий доступ на передніх ручках. Автомобіль має два порти зарядки, CHAdeMO, швидкий порт зарядки та Type два для більш повільної зарядки.
Дуже красиве виконання шкірних сидінь, такий ромб. Багажне відділення. З автомобілем присутні дві зарядки від двісті двадцять та, відповідно, подовжувач Type два. Камера заднього огляду, як бачимо, є. Давайте пройдемось по лакофарбовому покриттю. Почнемо з капоту. сто двадцять два, сто одинадцять, сто двадцять, сто п'ять, сто вісімнадцять, сто шістнадцять, сто чотирнадцять, сто шістнадцять, сто двадцять два, сто два, сто тридцять вісім, сто одинадцять. Кришка, здається, пластикова. Так, пластикова. сто три, сто три, сто два, сто сім, сто двадцять три, сто сімнадцять, сто дев'ятнадцять, сто дванадцять, сто сімнадцять, сто двадцять вісім, сто п'ятнадцять, сто двадцять дев'ять, сто три, сто двадцять п'ять, сто тридцять три. Як бачимо, автомобіль весь в заводському фарбуванні. На автомобілі майже немає ніяких сколів, ніяких подряпин, тобто стан максимально збережений як зовні, так і всередині. Давайте пройдемося трішки по салону та по опціях.
Так, в автомобіля присутнє автоматичне дальнє регулювання електричної колонки, електроскладання дзеркал, як говорилося, адаптивний круїз-контроль, L E D щиток приладів, е, двохзонний клімат-контроль присутній, також присутні вентиляція та підігріви сидінь. Також є підігрів керма. Навіть присутнє е, автоматичне регулювання в залежності від температури тіла е, та рук на кермі, автоматичне регулювання або підігріву, або вентиляції сидінь. Даний автомобіль готовий до перегляду та любих перевірок в місті Києві. Нагадаю, Lexus U X триста E, дві тисячі двадцять перший рік, пробіг сто чотирнадцять тисяч кілометрів, реальний запас ходу триста триста тридцять кілометрів, батарея об'ємом п'ятдесят три кіловати, потужність двигуна двісті чотири кінських сили. Дякую.